Гласить правило Мерфі. Очевидно, хіба що лише страхіття Голодомору здатні суперечити цій істині. Бо дійсно, ніхто ще не сказав нам і всьому світові, Голодомор 32-33 років був не тільки одним з найбільших в історії людства геноцидом, а й наймасштабнішим і найефективнішим грабунком людей. Такою собі золотозаготівлею, золотою лихоманкою по комуністичному, де жертви самі дістають зі схованок і несуть завойовникам свої родові скарби, лиш би відстрочити голодну смерть, а може й вижити. Зізнаюся, що і мені ця думка явилася не відразу. У телефонній розмові з матір'ю я запитав, як вона і наша родина Кириченків, Пархоменків тоді врятувалися. З'ясувалося тільки завдяки сім масивним золотим виробам рідкісної цінності і проби 999-ї, які ще за царату подарував їй дід, дворянин козацького походження Дмитро Кириченко, капітан корабля Далекосхідного імператорського флоту. Здавши цю пам'ять про батька і неабиякий капітал у лавку торгзіну, бабуся, Маруся моя, врятувала родину і багатьох мешканців села Монастирище Ічнянського району Чернігівської області. Решта села вимерло. І запитання в мене виникло автоматично. А скільки ж всього капіталу мітла комуно-імперського голодомору вимила з України? Переривши кілька бібліотек, архівів і набриднувши декільком професорам, ми можемо назвати деякі деталі.
Торгзіни в деяких дослідженнях, в деяких джерелах торгсини від словосполучення торговля з іностранцями, під час Голодомору стали єдиною мережею державної торгівлі, де населення могло купити деякі найнеобхідніші продукти харчування. Але тільки за дорогоцінні метали, золото, потім срібло, потім діаманти, антикваріат тощо. Формально ця всесоюзна контора виникла влітку 30-го року при наркоматі зовнішньої торгівлі. Але в Україні магазини торгзіну активно почали працювати з січня 32-го року. І на практиці не з іноземцями, а з голодуючими селянами. Постанову про утворення Всеукраїнської контори торгзіну Українська економічна нарада при РНК УССР прийняла 29 червня 32-го року. Експерти НК РСІ, зокрема, вказували, що мобілізація, цитата, мобілізація внутрі країни ефективної валюти відіграє колосальну роль, що побутове золото необхідно зібрати за допомогою системи торгзіну і направити на службу інтересам пролетарської держави. Кінець цитати. Чи випадкові ці дати і директиви? Ми зіставили за часом і змістом різні постанови та інші документи щодо організації розширення мережі торгзіну в Україні з постановами партії щодо організації геноциду голодом, про посилення хлібозаготівель, про 5 колосків, про недопущення будь-якої торгівлі продуктами в селах, про боротьбу з саботажниками і так далі, і так далі. Знаєте, я вжахнувся. Ці документи виходили та діяли абсолютно узгоджено і синхронно. За принципом, перше, партія, комуністична партія, забирає в українського селянина весь хліб. Другий, торгзін забирає в нього все золото і гроші. І далі аналіз, власне, організації роботи партії і торгзіну, додавши пункт третій. Але зробіть все так, щоб хохли все одно не вижили. В обмін на обрядове золото селяни отримували товарні бони, ордери, так звані. З 33-го року так звані заборні книжки, які вже потім отоварювали на продукти. Цей процес затягувався нерідко до 2 місяців, і отоварювати бони чи заборні книжки вже було нікому. Існувала навіть таємна інструкція не давати обіцянок покупцям на швидке одержання продуктів. Очевидці свідчать, що випадки смертей голодуючих прямо у кілометрових чергах за хлібом або й відразу після отоварення були масовими. Це фізіологічно.
Ну, я можу це деякі цитати очевидців зачитати, як це було насправді. Страшні рядки, але цей жах треба знати, щоб він не повторився. Отже, Ніна Перепада. Це джерело «Український Голокост» 32-33 року, свідчення тих, хто вижив, у трьох томах за редакцією Мицика, том 2. Видавництво Києво-Могилянської академії, 2004 рік. Отже, Ніна Перепада говорить, що у будинку на вулиці Пушкінській, тут у нас в Києві, номер 6-8, був комерційний хлібний магазин, де хліб був за дуже високою ціною. Проте черга коло нього тягнулася аж до і через всю вулицю Прорізну. Часто люди помирали, просто стоячи в черзі за хлібом. Галина Назаренко. З вечора займали чергу на хліб-кирпичик, який був як тирса. Вистоювали цілу ніч, а вранці формували десятки. По 10 людей пускали в магазин. В цій десятці один за одного тримались, щоб, не дай Боже, хтось не втулився зі сторони. Мені часто приходилось бувати в таких чергах. Золоті каблучки мама і батька з весілля мама здала в торгсин, за що отримала кілька кілограмів борошна і варила ним галушки. Друзі, каблучка і 3 кирпичика хліба. От як тоді вимірялось людське життя. Федір Довгодько. Ми кололи лід на Дніпрі. Проїжджаючи набережною в бік Подолу, люди спостерігали страшну картину. На березі лежали десятки, сотні трупів. Багато людей падало прямо в нас на очах. Ніхто їх не збирав. Джерело: «Голод, геноцид 33-го року в Україні». Міжнародна науково-теоретична конференція. Київ, Нью-Йорк, 2000 рік. От Лидия Кузнецова. Очень хорошо мне запомнились очереди за хлебом. Иногда они тянулись до нескольких километров. Еще солнце не встало, а очереди уже стояли. Те, кто занимал очередь ни свет ни заря, могли получить эти маленькие кусочки хлеба только поздно вечером. В основном приезжал люд из сел. Помню, как люди из села получали этот кусочек хлеба, садились в уголок и умирали прямо там на улице. Часто біля магазинів торгсину на голодних селян чатували співробітники ГПУ, які заарештовували так званих золотовалютчиків, позбавляючи купленого хліба. Або й взагалі людей просто гнали в шию чи закривали для більшої гарантії їх кінця. Ще один свідок – Галина Афанасьєва. На вулиці Верхній Вал у ті роки був хлібний магазин, в якому продавали хліб за комерційною ціною. На руки продавали лише по 1 кілограм. Оскільки хліба для киян за картками було не досить, за комерційним хлібом утворювались величезні черги ще з вечора. Міліція розганяла черги й обезсилених від голоду людей заганяла в церкву і там залишала. Там вони й конали. Далі тут йдеться про міліцейську облаву, не буду ці жахи продовжую. Ну ось тут, зокрема, у нашій родині опухлих не було, тому що ми жили на Трухановім острові. І вся сім'я заготовляла дрова, які човнами переправляли через Дніпро і продавали на базарах. Крім того, наша сім'я мала деякі золоті речі, які дісталися матері у спадок. Ці коштовності з охотою приймали торгаші в обмін на продукти. В торгсинах було вдосталь борошна, сала, меду, ковбас, консервів. В обмін на золоті прикраси ми отримували найдешевше кукурудзяне борошно, з якого мати випікали пиріжки і продавала їх на ринку, щоб прогодувати сім'ю. Так крутилися всі кияни, щоб не вмерти з голоду. Газета «Самостійна Україна», жовтень 99-го року. Та найбільше сприяв смертності селян, навіть ощасливлених торгзіном, так званий припек. Офіційно дозволений прибуток скупщика торгзіну, тобто різниця між вагою золота, прийнятою від населення, та зданою у банк. Дуже часто приймали золото за однією масою і пробою, а платили і записували до реєстраційних актів зовсім інші. Припек сягав кількох кілограмів, і за кожним грамом викраденого селянського золота було чиєсь життя.
Крім припеків, отримуючи великі зарплати та продпайки, працівники торгзіну все одно займалися шахрайством, спекуляціями. Система торгзіну платила громадянам значно менше за їхнє золото, ніж вони купували на світових біржах. Безумовно, що найбільше вклад в дослідження цих злочинів економічно-геноцидних вклав Василь Марочко, про якого я вже говорив, доктор історичних наук. От він дослідив, що ще одного аспекту в цих злочинах – морально-етичний. Побутове родинне золото, яке ще називали золотобрухтом, було особливо небезпечною для комуноімперської держави цінністю, тому що його обрядово-побутовий зміст торкався святого, сімейних реліквій, нагрудних хрестиків, весільних заручин, хрещення. Їх оберігали, передавали від покоління до покоління, єднаючи роди в націю та примножуючи духовність. На жовтень 33-го року в Україні діяло вже 263 магазини торгзіну, кожен з яких мав мережу приймальних пунктів, лавок, відділень з осередками. Найбільше таких магазинів було в Київській області – 58, найменше в Донецькій області – 11 та Молдавській автономній соціалістичній республіці – 5. Тоді вона, до речі, входила в Українську Соціалістичну Республіку. На цю мережу покладали конкретні завдання по вилученню у населення золота, валюти та інших коштовностей, які не використовувалися через надмірність. Масштаби золотої лихоманки по-більшовицьки відповідали графікам геноциду. Якщо в 31-му році через систему торгзіну до казни надійшло 6 мільйонів, в 32-му році близько 50 мільйонів, то в 33-му 107 мільйонів валютних карбованців. З них 75,2% становили дорогоцінні метали. Золото, срібло, платина, так званий металобрухт становив 38%, майже половину. Монети царського карбування 18% від загальної суми валютних надходжень. Якщо в 32-му році торгзін <clears throat> УСРР заготовив 21 тонну золота, 26,8 мільйонів карбованців, та 18,5 тонни срібла, 0,3 мільйона карбованців від населення, то у 33-му році вже майже 50 тонн золота, 58 мільйонів карбованців і 1420,5 тонн срібла. Це майже 23 мільйони карбованців. Особливо невигідно було здавати срібло. Ціна на нього порівняно з дореволюційними роками впала втричі. За 1 грам срібла селянам давали один карбованець, 25 копійок, тоді як на Нью-Йоркській біржі в цей час один карбованець 80 копійок. Дельти прибутки партії були колосальні. Скупку діамантів уряд дозволив восени 33-го року, коли надходження золота до магазинів торгзіну значно впало.
Все здали, та й нікому вже було здавати. В Україні діяв лише один пункт у Харкові по скупці діамантів. За один карат діаманту з дефектами торгзинівські фахівці в лапках пропонували 12 карбованців, а за чисті 260 карбованців. Здогадуєтесь, чому і для чого зробили таку велику різницю? Тільки за 4 місяці діамантових операцій Торгзін зібрав діамантів на 600 тисяч карбованців. В 1932-33 роках за кордон відправили також різного антикваріату, твори мистецтва, старовинні коштовності на суму 5,8 мільйонів інвалютних карбованців. Торгзін не була єдиною машиною зі збору цінностей у конаючого населення. Навряд чи хтось підрахує колись масштаби забраного у людей добра на нелегальних стихійних ринках, де ціни на хліб були в десятки разів вищі, ніж навіть у торгзінах. Чи просто пограбованого золота, яке владні рекетири викатовували в беззахисних селян-одноосібників. Ну, типовий, наприклад, такий випадок описав і на вліт війни згодом Олексій Різник у статті «Золото для диктатури пролетаріату». Це була «Україна молода», джерело «Україна молода», 23 листопада 2006 року, сторінка 11. Отже, там пишеться, що в 31-32 році було розгорнуто широкомасштабну державну операцію щодо господарів. Їх групами возили до Вінниці в тюрму. Забрали і мого тата, згадує його дочка. Коли її привезли в тюрму, кожному назвали велику суму викупу свободи в золотих рублях. Заходили міліціонери в камеру, хапали за волосся заручників, які стояли поруч, і стукали голову об голову, вигукуючи: «О, дзвенить золото!» Відібраних забирали на тортури, били, ламали пальці, затискуючи дверима, доки людина не назве суму золота, що влаштовувала катів. Брат сказав, що залишилося 35 золотих рублів. Міліціонери з радістю забрали ці гроші і відпустили батька. Втомилися від цифр? Тоді на завершення дамо слово ще одному свідкові. Довгожителька села Пухківка на Броварщині Микал прізвище. Один епізод залишився на все життя в моїй пам'яті. Був урок воєнізації. Тактичне заняття за містом біля Лук'янівського кладовища. Сили не було, а командир заставляє бігати. І нас троє не побігло, а відійшло вбік. Був з нами хлопець з дитячого будинку Костя. Ми його чекаємо, а він не йде. Підійшли до нього і вжахнулись. Він сидів біля ями, у якій було повно мертвих тілець дітей. Вони всі лежали в безладі. Того ручка, того нога, того весь тулуб показував, що їх звалили з-під води.
Таких було 7 могил. Це робилося вночі. Привезуть, скинуть і поїхали далі по людській душі. Нас покликав воєнрук, а ми тремтіли й плакали. А особливо той хлопець з дитбудинку, він казав: і мене жде така доля. Якщо співвіднести число жертв українського голодомору зі сріблом, злотом, викачаним імперським комунізмом з України в той час, вийде десь 5 інвалютних карбованців або 12 кілограм борошна. Така була ціна життя, верніше, страшної смерті одного українця. Якщо поділити ці майже 66 тонн золотих виробів і 1439 тонн срібла на кожного з нас нині сущих, вийде близько 1,5 грам золота і 31 грам срібла. На кожного з нас зараз, без відсотків. До чого це я? Та так кожен подумає про своє. Чи є ще місця для могил на цвинтарі розстріляних ілюзій? І ви знаєте, останнє, що я хочу сказати, що кінця світу, про яке часто говорять, мабуть, вже не буде, тому що він був уже. Він спустився на нашу землю жахітливим Армагеддоном 32-33 року, але ми вижили, ми перемогли. А якою ціною, можливо, колись людство воздасть і возвеличить. В будь-якому випадку, друзі, пам'ятаймо, бо пам'ять про героїв і безневинних жертв є найціннішим капіталом людини і нації.